Ічнянська громада розширює географію європейських міст-партнерів. Влітку цього року під час роботи у складі української делегації очільниця громади Олена Бутурлим познайомилася з мером німецького міста Grevesmühlen Ларсом Пралером. Відтоді розпочався дружній діалог між нашими громадами у форматі відеоконференцій. Команди обох муніципалітетів спілкувалися про налагодження партнерства, підтримку двосторонніх відносин, обмін досвідом та майбутній візит німецької делегації в Ічню. Сьогодні ж, 27 листопада, на Ічнянщину надійшов гуманітарний вантаж від жителів міста Grevesmühlen, благодійних організацій, зокрема Товариства Червоного Хреста Німеччини. Парти, стільці, шафи, дошки для Ічнянського будинку дитячої та юнацької творчості і функціональні меблі для дорослих та дітей для міської лікарні – це потужна підтримка для громади, її освітньої та медичної сфери.
Щиро дякуємо нашим друзям з Німеччини, місту Grevesmühlen на чолі з Ларсом Пралером за таку вагому і потужну підтримку нашої Ічнянщини. Ваша допомога для нас є важливою і вкрай необхідною, адже слугуватиме для нашої медичної галузі, соціальної сфери та освіти. Сподіваємося, що наша співпраця, наше партнерство і в подальшому будуть давати успішний результат. Дякуємо.